<laughs> Отака рибалка мені подобається. Як узяв у руки, як кажуть, взяв у руки, маєш річ. Оце річ так річ. Ну що, ребята, <laughs> подивіться, що твориться. <laughs> Якщо трішки підождати, все вийде. Оце дебелячий, правда, без допомоги цього оператора не вийшло б у мене. <laughs> Зараз буду очіпляти та тікати. Так що сидимо і терпимо і вижидаємо. Всім привіт! <laughs> Зараз йду на рибалочку, гляну, що там вудочки. Та поміняємо снасті на ніч, щоб стояли. Купила такий дезік від комарів. Зараз заразом проекспериментуємо дезік авроровський. Бо там поки посидиш, поміняєш ті снасті, зжирають. О, це я вже так добрезно напшикалась. Глаза пшикати не потрібно. Все, поїхали. Беру свої снасті. Йдемо. Ой, щось стоїть без змінень. Десь движу, зараз гляну. Дивіться, яка кучка цих плаває. Он чорна кучка, бачите? То карасиків там повна. Красавці плавають, да? Кружляють. Якраз, може, там який-небудь попався мені на вудочку. Ну, напевно, не попався. Так. Добре, будемо провіряти. Так. З'їло воно там чи не з'їло? Легесенько. Пусто. Що я вам скажу? Комарі на морду липнуть. На штани липнуть, дивіться, їх купа. Треба було й штани бризкати, і кофту.
Пусто, нема. Ні перловки, ні прикормки. Зараз будемо вішати. Будемо міняти прикормочку. Це не прикормка. Ой, комарів скільки. Ось така прикормочка. Блискуча, красива. Зараз будемо її. Ой, блістінки тут, а ніфіга собі. А я чіпляюся, це дівчата, не чіпляйтесь до чоловіків, якщо вони прийдуть. Якщо вони прийдуть із рибалки і в блістінках. Знаєте чого? Подивіться, це така прикормка. Приміняти. І почіпимо перловку. Наварила перловки, картоплі. Блін, кукурузу забула. А! <laughs> Так, що будемо робити? Ой, щось моя ця падає. Зараз ще одненьку. Перловочка. Отак. Ложимо ось сюди. Тут є отвір такий. Ложу тоді красиву прикормку. А комарі за мордяку кусають. Тоді оцю штуку. Отак. А, придавлюю рукою. Добре, щоб запресувалося. Все. Витягнула і отаке, що виходить. Ну, рибаки знають. Оба. Зараз будемо забрасувати. Там щось кидалося тільки що. Ой, не так щось я роблю. Отак, отак. О. Так, ну, поїхали. Хорошо?
Так, витягла ще одну. Тут у мене висіло картопля і ця горошок. Щось на картошку не хоче клювати. <laughs> Вже ту хоч оббиває щось, не знаю, а цю не хоче. Ну я однак почеплю. А вдруг? Що я вам скажу? Чи я вже казала? Комарі літають там, де побризкала, там не кусають, а всі остальні міста кусають. Так що треба бризкатися повністю всьому. Дивіться, за морду, за руки тут, де побризкано, не кусають. Так, зараз закидаю ще одну. І дивимося третю. Ой. Щось поганенько я закинула, ну хай стоїть. Так, зараз глянемо последню, де був горошок. І тікаємо. Ой, тут щось піймалося. Мабуть, я зачепилася. Назар, виключай. Щось клюнуло добре. А, тяну, тяну. Тянем потихеньку, бо ще зірветься. Боже, цілий Титанік витягну щас. Підводну лодку. <laughs> Ой, нема нічого. Оце одне, що клюнуло за сьогодні. Я його й не витягну. Ти подивись, щось там ще скидається в березі. Чи жаби. О, красава яка. А. Дивіться, що клюнуло. Хороший кльов. Так, поїхали, останнє закидаємо. І тікаємо додому. Ну що воно так туго? Ну, як тобі видно, що там? Вон, а, то карась. Виключ, покажу. У мене якась покльовочка произошла, зараз будемо вижидати. Не вспіла й вудочку ще одну закинути. Ой, спінінга, дивіться, натягує, натягує. Так, або водорослі запутав, або водорослі. От йолки-палки. Ну, покльовочка була.
Це ми тут що вішали? Перловку, да? Так, не знаю, що це було. Чи короп, чи карасик. Чи короп, чи карасик, ну покльов був. Так що закидаємо ще раз. І клювало на перловку. Це щось я дуже довго оставила. Трішки порибачимо, посидимо, підождемо. Так, і цю я вже. Ой, ой, і цю я вже наживила. Блін, вже й запутала. Щас тая клюне, а не риба. І цю я вже наживила, так що зараз закину. І хай стоїть. Так, трішки посиділа без всяких змінень. Не знаю, щось смикається, чи карасики, чи що. Буду я оставлю це все на ніч, а сама буду тікати, того що я вам скажу, пшикалка та працює, ну треба пшикати і на одежу, бо через одежу кусають. Так що купляйте від комарів пшикалку. <laughs> А я буду тікати. Всім рибакам ні хвоста, ні чешуї. І вдалої рибалки.